Поштову марку із зображенням машини пересувного відділення Укрпошти, яка заїжджає в деокуповані населені пункти, погасили 2 лютого 2024 року у Житомирі. Це 33-я марка, яку випустила Укрпошта від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, розповіла Олена Мандро, завідувачка відділу поштових послуг Житомирської дирекції Укрпошти.
Марку присвячено саме поштовикам, які в такий нелегкий на сьогодні для країни час доставляють пошту, соціальну місію несуть в крайні куточки наших окупованих, деокупованих територій, де знаходяться люди і потребують цієї допомоги. Тираж цієї марки 200 тисяч примірників. До марки випущений конверт першого дня, конверт художній немаркований та картка.
Незважаючи на війну, поштовики прагнуть вчасно надавати послуги на деокупованих територіях України, каже Ігор Смілянський, генеральний директор Укрпошти.
Війна – це не повод розслаблятись, навпаки, це повод зібратися. Да, складно, тому що ми маємо враховувати обстріли, маємо враховувати атаки в своїй роботі, але тим не менш я дуже пишаюсь тим, що наша компанія залишалась завжди. Ми були останні, навіть коли окуповували міста, уходили, і ми перші, які приходили разом з ЗСУ. А ми плануємо це робити і надалі, тому маємо взяти все гарне, що було в історії, і перебудувати те, що не вистачає, це швидкість, якість і зручність.
Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.